Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу зняти відео про повний комплект підшипників ка пе пе трактора ю ем зет. Також покажу вам їх в схемі, де який стоїть, тому давайте дивитися це відео до кінця. Думаю, вам буде цікаво. Цікаво тим, хто шукає свої підшипники. Зібрав комплект з підшипників ен те е, це словацький бренд. Також і в нас є підшипники бренду Kinex, є е, латвійське бі бі сі і є різний Китай. Є Китай зовсім дешевий, є Китай трошки дорожчий, більш-менш якісний. І самі ходові це саме в нас словацький ен те е Kinex. Я вважаю, що це золота середина. Чому? Тому що доступна для всіх недорога, приємна ціна і доволі вони якісні. Я думаю, ви знаєте про ці бренди ен те е Kinex, особливо Kinex. А чому знаєте? Тому що бренди відомі. А чому відомі? Тому що роблять дійсно якісні підшипники. Так, хтось зараз скаже, що це все фігня, краще брати японські підшипники, Койо. Я з вами згоден, супер підшипники, але вони дуже дорогі і не всім по кишені. А наша мета – це знайти такі підшипники, котрі будуть доступні для більшості наших клієнтів. І це саме ось ці бренди Kinex, ен те е. Койо, звісно, краще, але вони значно дорожчі. Тому давайте ці коментарі відставимо у сторону. А якщо ви все ж таки хочете його написати, то, будь ласка, залиша-, залишайте свій номер телефону, і коли нам людина буде телефонувати, питати недорогі підшипнички, я буду вам дзвонити і просити, щоб ви додали нашому клієнту трошки грошей для того, щоб він собі обрав саме Койо. Ну і поїхали далі. В комплекті в нас тринадцять підшипників. Підшипничок на вал вторинний даємо як по заводу двадцять шість дванадцять. Ось цей підшипник, котрий стоїть в стакані. Де? Ось тут, бачите? На хвостовику саме здоровий підшипник двадцять шість дванадцять. Також можемо вам його замінити на модернізований варіант тридцять шість дванадцять. Так, цей підшипник йде, виходить, роликовий однорядний, тридцять шість дванадцять йде двохрядний конусний. І фішка в тому, що він трошки може грати, ну і якби це вважається краще. Але в нас є клієнти, котрі хочуть модернізований підшипник, є клієнти, котрі кажуть, ні, якщо так завод ставив, то треба ставити саме двадцять шість дванадцять. Тобто в цьому питання немає. Якщо потрібно, можемо замінити. Тут я вам показую саме, як йшло по заводу. І тепер давайте пройдемося по кожному підшипнику, де який стоїть. Так, ну перше. сорок два двісті дванадцять стоїть на шестерні постійного зчеплення. Дві штучки по краях шестерні. Ось вони, два роликових п-, підшипники. І, до речі, Я дуже часто помічаю помилки, коли клієнти замовляють в нас підшипники, кажуть не сорок два двісті дванадцять, а просто двісті дванадцять. Так? І може бути помилка менеджера, але ми вже, скажімо, це все проходили, знаємо, якщо в коробку людина просить там дві штучки двісті дванадцять, так, тут є також двісті дванадцятий підшипник, десь ось він лежить. Але якщо дві штучки, то, скоріш за все, клієнту потрібен саме сорок два двісті дванадцять на вал постійного, на шестерню постійного щеплення. І ми таких помилок не допускаємо, але якщо будете замовляти в інших містах, а є такі магазини, де ну, якби не спеціалізовані, так, по тракторах, а просто магазин, де є всі запчастини, і там менеджер не розуміє по всіх цих позиціях всі ці тонкощі, як ми, і там може бути помилка. Тому краще назвати одразу правильно. сорок два двісті дванадцять, дві сту-, дві штучки. Далі в стакані ось тут, верхній стакан, стоїть підшипник п'ятдесят чотириста вісім, він йде зовнішньою канавкою під стопор. І також тут дуже багато помічав помилок, коли люди просто питають чотириста восьмий підшипник, а не п'ятдесят чотириста вісім. Різниця тільки ось цієї канавки. Тобто вони повністю однакові шарикові підшипники, просто п'ятдесят чотириста вісім йде зовнішньою канавкою під стопор. Це також краще одразу називати правильно. Так, двадцять шість дванадцять я вам вже показав, про нього все розповів. Тепер йдемо по нижньому валу. Получається, стакан, котрий стоїть, е, ну, не в коробці вже, а зі сторони проміжутки, так? В ньому підшипник триста сім. Так, давайте буду вам їх показувати. Ось він, одна штучка. триста сім. Тепер стакан, котрий стоїть вже зі сторони коробки. Тут підшипник двісті одинадцятий. Ось він, двісті одинадцятий. Далі, далі, далі. Ось є ще тут підшипник двісті дванадцятий, я вже про нього також казав, є двісті дванадцятий. І далі йдемо вниз. Тут редуктор, повишені, понижені. Тут стоять підшипнички два триста восьмих. Ось раз. І ось два. Два триста восьмих підшипники. Ось вони, дві штучки. Повишені, понижені. Далі. Далі, далі, далі. Це, по-моєму, задній хід, вісімдесят друга шестерня. Тут стоять підшипники двісті шість. Ось я собі все підписав. двісті шість маленький. Ось він, дві штучки. І тут ще в ка-, в каталозі це шестерня на, по-моєму, ен ша сто. Ось це шестерня. М, тут стоять підшипники, також дві штуки, двісті восьмих. Ось вони, двісті восьмі підшипники. Е, і, до речі, замість цієї шестерні ен ша сто, там у когось є заглушка, в когось немає, можна поставити собі, е, передній ведучий міст. Так? Ось ця підставна шестерня, котра також є в нашому магазині, ставиться саме на ось це місце. У нас є, до речі, повний набір. Е, сама шестерня, підшипнички, все. Єдине, що вам треба знайти, це передній ведучий міст від Т сорок.
А, ну і ще роздатку. Так. Але вроді би як її почали виготовляти вже в Україні, і там ціна в районі двадцяти чи двадцяти з чимось. Так що, друзі, є ось такі в нас наборчики. Хто хоче, можна купувати повним комплектом, хто хоче, можна поштучно все. Як ви бачите, всі нюанси ми знаємо і сто відсотків підберемо вам саме те, що вам потрібно. Дякую всім за увагу. Якщо відео сподобалося, з вас лайк, коментар і підписка до нашого каналу і наших соцмереж. Посилання будуть в описі. Це наш ТікТок, Інстаграм і Вайбер спільнота. Всім пока, до наступних відео.